Всім привіт! Сьогодні будемо готувати борщ із щавлем. Що нам потрібно? Щавель, яйця, часничок, м'ясо, картошка, цибулька, морковка та зелень. Нарізаємо м'ясо. Пересипаємо м'ясо та ставимо на вогник, хай вариться бульйончик. Звісно ж, лучше, щоб були кісточки. Ну, в мене з кісточками м'яса немає. Та ставимо варити яйця хвилин на 10. Нарізаємо картошку. Нарізали, відставляємо в сторонку. Нарізаємо цибульку, морковку натираємо. Відставляємо в сторонку. Так, 10 хвилин пройшло, яйця зварилися. Дістаємо та заливаємо холодною водою. Так, ставимо сковорідку, наливаємо олійку, розігріваємо та кидаємо цибульку та морковку. Смажимо хвилин 5. Так, все підсмажили, прибираємо тепер з вогника. Далі нарізаємо щавель. Відставляємо в сторонку. Так, кидаємо до м'язка картошку. Кинемо лаврушку та духмяний перчик. Кидаємо зажарочку. Нарізаємо часничок. Кидаємо часник. Нарізаємо яйця. Кидаємо в суп. Нарізаємо зелень. Вставляємо в сторонку. Перчим за смаком, сіль також за смаком. Картопля у нас готова, кидаємо щавель. Перемішуємо та виключаємо і накриваємо кришечкою, хай воно настоїться хвилин 10-15. Так, ось у нас такий зелений борщик вийшов. Куштуємо. Це дуже смачно. Юшечка дуже смачна, мені подобається. Так. Всім рекомендую такий зелений борщик попробувати. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім смачного, до зустрічі!